Доброго дня всім, любі мої друзі! Дуже рада сьогодні знову вийти до вас в ефір, записати відео. Були причини, коли в нас не було електрики, я не могла працювати. Сьогодні, думаю, так, уже і час ніби прийшов до того, що святкувати потрібно, і Миколая було, і у нас Новий рік на носі. Через те приготували святкову страву. Це у нас м'ясні кульки, всередині яких гречка, ще один вид м'яса, там і сир, дуже смачно. Додивіться, будь ласка, до кінця. В кінці я вам покажу, який уже ми маємо повний результат із того, що ми отримали. Запрошую, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо не шкода, пишіть, будь ласка, коментарі. Приступаємо робити м'ясні кульки з гречкою. Вся наша смакота починається з того, биточки треба відбити. Дивіться, отакі, і робимо їх як пелюстку тоненьку. Відварюємо до готовності курячі отакі сердечка, тут у мене пів кіло. Відварюємо майже до готовності. Дивіться, неповний стакан гречки, 3/4. Натираємо моркву, натираємо сир твердий, і нам потрібно масло і зелень. Перше, що ми робимо, все робимо зразу і одночасно. Відварюємо сердечка і гречку. Їдемо далі. Робимо начинку для наших смачних гречаних кульок. Висипаємо, дивіться, відварена гречка, бачите, розсипка така. Ми всю висипаємо сюди. Так. Гречку я підсолювала відразу, тому що вона має бути, воно все має бути уже майже готовим і смачним по солі. Тепер дивіться, десь приблизно столова ложка тертої моркви. Сюди я висипаю, ось у мене натерла я сир, твердий сир тертий. Так. І тепер я ріжу на кусочки, ну, сердечко десь на 4 частинки. Курячі сердечка. Ріжемо всі.
Перемішали і пробуємо на смак. Трішки додамо ще часничку і трішки додамо перчику. Ну і на сіль, звичайно, треба все-таки куштувати, тому що додається морква, вона візьме на себе трішки солі від гречки. І оце все отак ріжемо і складаємо. Добавляємо перчику. Так, я беру дві гарні пучки, бо треба, щоб до м'яса, там у мене суміш перців. І видушуємо часник. Сюди вони, я дві такі гарні головки перерізала, щоб краще видушувалось, щоб не прикладати великих сил, але їх і так треба прикладати. І отак. І оце все, хоч ложкою, хоч руками, ми все оце перемішуємо. Дивіться, що у нас ми отримали. Обов'язково скуштуєте на сіль, щоб було однорідне. Такі наші гречаники з м'ясом та в м'ясі. Ой, ми молодці з вами. Зробимо таке смачне, що... Так, куштуємо. Ідеально. Тепер працюємо далі. Беремо, дивіться, хоч чашечка, хоч отака піалочка. Кладемо сюди. Отак. І тепер зліпили отак невеличкий шаричок і туди. Гарно прижали. І оце все стягуємо до серединки. Отак гарно-гарно стягуємо, стягуємо. І ми маємо отакий ось. Старайтеся, щоб биточки були чим побільші. У мене, дивіться, битки не дуже великі. Якщо вони у вас не сходяться, бачите, отакий шарик. Якщо вони у вас не сходяться, візьміть, будь ласка, і зубочисткою можете проштрикнути. Ну, в мене, бачите, я зажала отак. І отакі робимо кульки.
Поїхали далі. Знову. Отак. Можна і без цього, але повірте мені, із цією мискою, з цією формочкою набагато краще. Формуємо. Не забувайтеся те, що я вам кажу, чим більше биточок, тим легше складається. Таки хочу продовжити вам показувати. Дивіться, отак ми його зжимаємо, зжимаємо. І бачите, що ми отримуємо? Всі кульки, вони ніби запаюються там всередині. І перевертати ми будемо їх отак садити. Зараз поки оцей, дивіться, далі. Ось на оцьому покажемо. Ніби і невеличке таке, сама по собі формочка. Отак, прямо гарно ложкою прижали, щоб воно там було. Так. І тепер стягуємо все до кучі. Воно прямо в м'ясо, наче аж вживається. Дивіться, це все рівно щось з тістом. Бачите? Отак прижали туди і далі. Прижали, прижимаємо. Бачите? І ми маємо отаку ось кульку. Все. І залишаємо, хай стоїть. І так всі по черзі. Вимазуємо форму маслом. Повірте мені, так буде смачніше. Так гарно ми вимазали маслом. Так. О, вимазали. І тепер кульки, кожну кульку отак перевертаємо вверх ногами, так як я вам і казала. Прижали. Бачите, той сир, що всередині, він не дасть розповзтись, він попливе. І отак ми раз, дивіться, м'ясні кульки. Так, трішки малувате деко, ну нічого. О, воно трошки впечеться.
Ця на цю сторону. І ця кулька, дивіться, бачите, тримається кучки, і ця кулька лягає сюди. Ставимо в духовку на 40 хвилин, температура 180 градусів, нічим не накриваємо, просто аж уже як вона пройде десь півгодинки, покладіть по невеличкому кусочку масла сюди наверх, щоб воно м'ясо не було сухе. Я вам покажу. Ставимо в духовку. Забрала я з плити наші кульки. Дивіться, отак ложите по кусочку масла. У кого як пече зараз, знаєте, з нашою, не тікай, з нашою електрикою, як у кого пече плита, це ж зрозуміло, як божий день, знаєте, у кого більше, в кого менше. Притримуйте отак, щоб маслом. Вони дуже гарячі, отак, щоб гарно воно все маслом помазалося. І ставите далі ще на хвилин 10-15, щоб воно гарно підрум'янилося. Тільки я ж кажу, не забувайтеся, що треба обов'язково змазати маслом, бо буде несмачно, коли без масла. Ох, тікає, все тікає на гаряче. Змазали маслом. Ставимо ще на 10-15 хвилин. Дивіться, слідкуйте за своїми печами, бо зараз, я ж кажу, напруга не зовсім правильна. Несемо знову в піч. Так, ось і завершилась наша робота, наше запікання. Ми дістаємо. Дивіться, бачите, як гарно береться? Не прилипло, не розпадається. Отака м'ясна кулька. Я вам зараз її переріжу. Так, покладемо. Не забувайтеся, вам нагадую, що потрібно поливати ніж тупуватий, потрібно поливати зверху обов'язково маслом. Дивіться, бачите, яка краса? Отаку красу ми маємо. М'ясну кульку всередині, в ній гречка з курячими серцями, з сиром, ну і, звичайно, там морква, спеції. Запрошую, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, смакуйте і хай вам все буде добре.